Більше року чернігівська школа номер двадцять сім не мала директора, але незабаром це зміниться. Конкурсна комісія управління освіти тридцять першого жовтня рекомендувала призначити на цю посаду Вікторію Павловську, вчительку молодших класів з сусідньої тридцятої школи. Вона має звання старшого вчителя та вісімнадцять років стажу.
Мені дуже хочеться, щоб діти себе відчували щасливими, щоб були освіченими, і все буду прагнути робити для того, щоб так це і було і відбувалося.
Управління освіти міської ради проводило конкурси на посаду директора двадцять сьомої школи і раніше, але на кожному з них не було жодного кандидата. Цього разу Вікторія Павловська була єдиною претенденткою. В рамках конкурсу вона мала презентувати своє бачення майбутнього школи, а також пройти тестове завдання. На ньому вона набрала тридцять один з половиною бал з тридцяти п'яти можливих.
Участь конкурс передбачає собою <clears throat> знання законодавчої бази, розгляд ситуативного завдання. Якщо конкурсант набирає більше п'ятнадцяти балів, то він допускається до наступного етапу – це презентація розвитку закладу освіти, на яку претендує безпосередньо на посаду директора.
Серед своїх першочергових завдань як директорки Вікторія Павловська назвала знайомство з новим для неї колективом школи, а в майбутньому – співпрацю з закладами дошкільної освіти для забезпечення притоку першокласників, а також роботу над іміджем навчального закладу. Важкого графіку та інших викликів, властивих цій посаді, не боїться.
Спершу будемо налагоджувати зв'язок із педколективом, працювати над створенням комфортних, безпечних умов навчання для всіх учасників освітнього процесу, враховуючи виклики сьогодення, вести до успіху кожного, робити все щоб для того, щоб наші діти були щасливі і освічені.
Безпосередньо на посаду Вікторія Павловська вступить тоді, коли начальник управління освіти міської ради укладе своїм наказом з нею контракт. Його тривалість – два роки.